Правда, серіалу бери, будь ласка, погнали. Алло, мене що, зачекають тут дома вообще, чи що? Ой. Ой. Заходь, донечко. Угу, дякую, блін. Могла б взагалі через 2 години прийти. Вибач, не чула. Серйозно? Все. Да, ненормально. Піду до себе. Як можна не почути? Зараз перевдягнусь і піду собі щось приготую поїсти. Бо дуже хочу їсти, а одним морозивом не наїлись. А, що? Так. От моя домашка. Ага, супер. І заколочку зніму. Все найс. Піду постараюсь собі приготувати щось смачненьке. Хя, хя. Мала. Що? Я йду собі готувати їсти. Ти щось будеш? Ну, давай. Що ти хочеш? Давай ти що собі будеш готувати. Окей, я пішла. Па-па. Хоча я сама не знаю, що я хочу, але щось приготую. Напевно. Так, а де тут взагалі холодильник? А, от он. Походу, готувати це не моє, але попробуємо, бо я дуже хочу їсти. А якщо я не поїм, то всім буде капець. Тому треба починати їсти. О, попробую приготувати запечену курочку. Треба попробувати. Вона чомусь ріже безкінечно, тому не, ну, коротше, неважливо. Так, ну спочатку потрібно порізати курочку і почистити, і теж порізати картопельку. Картопля є, чистилка теж є. І а тепер ріжемо. Так. Різемо ще. Угу. Тепер м'ясо. Теж потрібно помити і порізати. Кладемо все на противень. Оливкове масло, сіль, перець, трошечки соєвого соусу. Зігріваємо піч. Піп-піп-піп-піп-піп-піп. О, готово. Так. І ставимо. Хай запікається. Треба почекати, по-моєму, 20 хвилин. Вже пройшло час. О! Вау, це що я приготувала? Нічого собі. Клас, я вже уявляю, як це смачно. На тарілку мою накладеться, тому поїсти.